Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Доброго ранку, мої любі малята, мої любі хлопчики та дівчата. Діти, усміхніться один одному. Сьогодні на нас чекає цікава мовна подорож до країни звуків. Щоб потрапити туди, промовимо чарівне слово. Голосні, приголосні. Давайте повторимо ще раз. Голосні, приголосні. А зараз, дітки, ми з вами виконаємо мовну розминку. Ми поспіваємо пісеньку разом з нашою балакушею. Пісеньку голосних звуків.
Привіт, друже! Знаєш, я дуже люблю співати і дуже хочу поспівати разом з тобою. Дивись уважно на букви, які з'являються на екрані, та підспівуй мені голосно та чітко. Впевнений, ти зможеш. Ну що, починаємо? А, А, А. А, А, А. У, У, У. У, У, У. Супер! У тебе гарно виходить. Тепер будемо співати й інші голосні звуки. Але зверни увагу, як змінюються твої губки, коли ти співаєш різні звуки. Ну що, налаштовуємо свій голосок і продовжуємо разом зі мною. Підспівуй. О, О, О. І, І, І. Е, Е, Е. И, И, И. Чудово! Гарно ми з тобою поспівали.
Молодці, діти, ви чудово поспівали з нашою балакушею. Запам'ятайте, діти, голосні звуки можна промовити голосно, протяжно, можна проспівати. Вони звучать ясно, співуче. Давайте пригадаємо їх. А, О, У, Е, И, І. Розумнички. Приголосні ж звуки короткі, тверді або м'які. Вони не співають. Вимовити їх нам заважає язичок, губи, зубки та піднебіння. Давайте пригадаємо їх. Повторюйте за мною. Б, В, Г, Д. Молодці, дітки! Голосні звуки ми позначаємо червоним кружечком, а приголосні звуки синьою рисочкою. Малята, я пропоную вам пригадати, як на минулому занятті ми робили звуковий аналіз слова «кит». Перший звук у слові «к». Він приголосний. Другий звук «и». Він голосний. Третій звук «т». Він приголосний. Зробимо звуковий аналіз слова «сом». Який перший звук? С. Приголосний. Другий О. Голосний. Третій М. Приголосний. У слові сом три звуки. Два приголосні, один голосний. Зробимо звуковий аналіз слова мак. Скільки звуків у слові мак? Який перший звук? Другий. Третій. Молодці, дітки! Я впевнена, що вам вдалося зробити звуковий аналіз слова мак. Зробимо звуковий аналіз слова зуб. Який перший звук? З. Другий У. Третій Б. Скільки звуків у слові зуб? Перевіряйте. Дітки, ви молодці. Сподіваюся, що ви запам'ятали, які це звуки голосні, а які звуки приголосні. А зараз, малята, я пропоную вам виконати одну невеличку артикуляційну вправу.
Смачне варення ми зварили та друзів в гості запросили. Ми варення скуштували, потім губи облизали.
А зараз наше заняття підійшло до кінця. Підведемо підсумок. Якою фішкою позначають голосні звуки? Якою фішкою позначають приголосні звуки? Що нам заважає вимовляти приголосні звуки? Молодці, малята! Трішки перепочиньте та виконайте письмо в зошиті. Напишіть маленькі кутики в зошиті в клітинку. Зверху вниз, зліва направо. Ви в мене розумнички, у вас все вийде. До побачення, мої любі малята! До нових занять!